Друзі, вітаю вас на своєму офіційному YouTube каналі. Всім доброго мирного вечора. Екстрасенс Роман Шептицький. Продовжуємо наші сьогоднішні вечірні ефіри. І зараз будемо розглядати тему, яку я ще хотів, по правді кажучи, розглянути тиждень тому. Коли ця інформація вийшла, от я так і назвав даний наш прямий ефір. Це йде в нас з інтерв'ю і заяв Буданова про те, що ситуація на фронті зайшла в глухий кут, і про те, що контрнаступ відтерміновується. І від вас прийшло дуже багато запитів, щоб, з проханням, щоб розглянути дану ситуацію. Ось наскільки цей контрнаступ відтерміновується, чи справді там ситуація в такому, ну, глухому куті, як заявляється, і чому, власне, вона в такому глухому куті, чи це пов'язано з все-таки з природніми умовами, чи не лише з природніми. Ну, тобто, от сьогодні будемо дану тему розглядати. Тому що запитів прийшло чимало, тому я вирішив зробити як такий невеличкий, коротенький прямий ефір. Так, першим ділом подивимося все-таки по енергії з такої сторони. Давайте розглянемо ситуацію, яка зараз є на фронті. Але навіть згадуючи наш прогноз, який ми робили в грудні на весь двадцять третій рік, ми робили по кожному місяцю, то от місяць е, січень, він так і випадав з картою, яка називалася Silence, тобто як тиша або затища. Тобто, коли таких особливих, кардинальних, там різких подій, чи контрнаступальних, чи ще якихось таких дій з обох сторін, чи зі сторони нашої, чи зі сторони Росії, особливо, напевно, і не варто очікувати. І була карта коса, такі гострі моменти, так? Але, одно, але в той же самий час і була четвірка жезлів для України, як можливість твердо стояти, відбити всі можливі атаки і тому подібне. От, а вже місяць лютий, він більше йшов з такою картою контролю і енергетично десь якби відновлення цього процесу. Я навіть казав, процесу контрнаступального мається на увазі відновлення. Я навіть казав тоді в прогнозі, що зима, вона більше якось так йде як під енергію, ну, заморозки, так? Коли процеси ті, які є, так і будуть тривати. А вже ось весною більше йде енергія, яка, скажімо так, от я так назвав, як останній такий, знаєте, акт тої всієї битви, тої всієї війни, фінальний, завершальний той акт, і після чого, дай Бог, остаточна перемога. Хочеться, а, хочеться якось так, щоб воно було. От.
Але зараз ми все-таки подивимося ті коментарі, які, власне, були сказані Будановим, що ситуація на фронті якби зайшла. Ну, звичайно, на даний момент, ми не кажемо взагалі, на даний момент, як свого роду глухий кут. От коли і сторона ворога так добре видихається, як ми <laughs> словом таким казали, виздихається, так. От, і поки що якби сам контрнаступ такий важливий, великий по можливих напрямках, а він відкладається, він відкладається, відтерміновується. Давайте подивимось по енергії, яка ситуація на фронті. Ну, ось перша карта, бачите, іде процес. А, карта називається Rebirth, тобто переродження. Все-таки йде процес, і не можна сказати, що ну, повністю все в глухому куті, тим більше кожного дня ми бачимо новини, що там розбили ворога, там розбили ворога, там розбили ворога. Тобто, можливо, немає такої динаміки, якби знову ж таки нам всім хотілося, але ми мусимо розуміти, що на це є теж певні важливі обставини. І це буде так, як попередні рази було, коли там тривалий час нічого там активних контрнаступальних дій не відбувалося, а тоді за кілька днів звільнять там Запорізьку область, яка окупована, лівий берег Херсонщини. Тобто все рівно цей процес йде, аркан переродження, тобто знизу вверх, бачите, просвіт. Другий аркан, який випадає, це аркан, який називається достаток. Тобто в достатній кількості мають бути всі необхідні збройні інструменти і збройний арсенал. Тому поки що йде вкотре підготовка і накопичення цього необхідного збройного потенціалу арсеналу. Ну і також ця карта десь частково мені співвідноситься і, бачите, сидить там той дядько на природі, тобто енергія стихій природи теж має в цьому плані сприяти. Далі йде в нас аркан стресу. Так, щоб не наробити зайвих непотрібних кроків, краще певний час вичекати. І зараз, якщо брати по цій карті, по енергії, ну не є таким, скажімо так, максимально і сприятливим час для активних контрнаступальних дій. Ще один тягнемо аркан. Аркан майстра. Але все в наших хоробрих воїнів продумано. І всі плани підготовки розробляються правильно, бо аркан майстра – це найголовніший аркан з даної колоди. Тому, дорогенькі мої, чекаємо нашим воїнам, допомагаємо, хто як вміє, як знає, як може, тому що тільки в об'єднанні ми ту гадость переможемо. І аркан інтеграції. І аркан інтеграції.
За мобілізацію в Р Ф я вже дивився, в мене був окремий прямий ефір, подивіться, будь ласка. Ну, можемо зробити ще, ну, оновлений, але я його цілком недавно це і робив. От, і аркан інтеграції по енергії, що все-таки цей глухий кут, він є цілком і повністю тимчасовий. Судячи з того, що випадає чотири карти сильних позитивних, одна негативна, значить це є не так, скажімо, довго буде відбуватись цей такий глухий кут. І я думаю, що так як от випадала карта контролю підсиленого на місяць лютий, тобто, дай Бог, з лютого і ще більш активно все-таки з весни контрнаступальних дій і відвоювання. Тобто, може якраз ще протягом оцих, тут бачите, карта стрес, сімірка. Може ще якраз протягом цих найближчих там від чотирьох там, до семи, там, плюс-мінус тижнів. Ну, це так, воно якось так і йде, бачите, там січень, плюс-мінус лютий. На лютий ми будемо все рівно робити ще окремі прогнози, звичайно. Ближче до лютого більш деталізовані. Так, давайте подивимося, що нам скажуть tarot дверей, tarot ключів. Так, по даній ситуації. Ну, знову ж таки, бачимо. Так, на даний момент це питання дійсності є закрите. Дійсності є закрите. Ось, бо, бо такі складаються обставини, і обставини є оправдані, вони не придумані, вони не надумані. Так, питання мається на увазі по контрнаступу. <clears throat> Ще одна карта закритих дверей і карта аркан це очікування. Тобто, знову ж таки, чекаємо. Тут аркан мечів, чекаємо зброї всієї необхідної. Ви спитаєте, а чи буде вона? Так буде. Так буде. Туз кубків. Третя карта і вже позитивна, це аркан найближчого майбутнього. Так, контрнаступ все рівно буде. Так, він буде швидше, ніж ми гадаємо. І туз кубків в прямій позиції – це повна чаша. Тобто відновлення наших територій, повернення під контроль України. Четвертий аркан. Шестірка жезлів. Відкриваються двері, ті, які були до сих пір закриті. Прихід допомоги, знову ж таки, він йде інтервалом от, до п'яти, шести, до семи тижнів. І от від тих, бачите, я би так назвав, от тут такі от старші сидять там дядьки, знову ж таки, правлячі лідери світові, які от зустрічають, знаєте, оце мені як Тут такий, бачите, молодий чоловік йде на зустріч до таких от старших, поважних чоловіків. От, знаєте, молодий чоловік – це навіть може уособлювати нашого президента і нашу Україну як молоду державу, яка, от, власне, йде до хорошої співпраці, до продовження цієї співпраці із такими, знаєте, вже постаршими от, країнами, так, світовими лідерами і так далі. І це плюс аркан шестірка жезлів, це аркан перемоги, слави і тріумфу. І нарешті п'ята карта. Вісьмірка пентаклів. Підготовка, яка ведеться. Ворога ми добряче вивідуємо, що в них, де в них, як в них. Тобто розвідка, Богу дякувати, працює добре. І ще раз кажу, коли ворог думає, що ми граємо в їхні ігри, насправді він грає в наші. Така фраза, яка от десь останнім часом з'явилася, і знову ж таки вона тут у нас фігурує. Тому, дорогенькі мої, глухий кут, той, який є на даний момент на фронті, він є тимчасовий. Дай Бог, щоб от в терміни, які нам сьогодні прийшли підказками, це все максимально швидко розв'язалось, вирішилося, вся необхідна допомога, збройна в тому числі, прийшла, стихії природи, щоб активно в цьому нам допомагали. А, так, повернення всіх територій військовим шляхом, але з того, що я бачу і відчуваю, це буде по багатьох напрямках створені такі умови для рашистів, щоб вони вийшли самі, так як було у випадку із правобережжям Херсон, Херсонщини. От, із правобережжям Херсонщини. Плюс, правильно ви пишете, ми маємо зараз далеко несприятливий період ретроградності, це він так ніби до восьмого числа, але я ще завжди кажу так, рахуйте плюс від трьох до семи днів, тобто це десь буде так до дванадцятого, до п'ятнадцятого, як ви правильно пишете, в ретроградні періоди, і не є добрим наступання чи якісь такі дії, тому краще дійсності вичекати, щоб, кажу, не наробити там зайвих непотрібних кроків. Нас кажуть, щоб не наробити манки. А, і Крим в тому числі, я вважаю, що будуть створені просто такі всі умови, що ворог може звідти вийти. Так, із Запорізької області, тому що коли ви питаєте, а чи там буде якась розруха, чи там буде розруха, тобто я бачу більше таку картину, коли вони виходять, і потім вони можуть пробувати знову ж таки як обстрілювати ті території, які вони звільнили, і нищити, руйнувати. Розумієте, і нищити, руйнувати. От. Ем...
Але в даній ситуації та картина, яку я сьогодні побачив, мене дійсності тішить, я думаю, вас також. Тому очікуємо на активні контрнаступальні дії. От, і зараз в наступному ефірі, бо я зараз вийду в наступний ефір, ми будемо якраз розглядати те, от, що ви тільки що написали, що в пабліках активно всі пишуть про масований новий наступ Р Ф. Чи буде це правдою? Оце якраз тема нашого наступного прямого ефіру. Дивіться, питання, які ви пишете щодо е, напрямків, там, чи будуть наступи, там Харків, сторона Білорусі і так далі. Я сьогодні, я розглядаю ці питання кожної суботи або кожної п'ятниці як прогноз детальний по регіонах, і на кожен день, на, на тиждень часу ми розглядаємо, тому що все-таки найоптимальніше можна прогледіти цю ситуацію в найближчі сім днів. Тому ці ефіри є збережені у мене, дивіться, шукайте, і там все є. Ще хтось там сьогодні писав питання в ефірі, чому там сімдесят дев'яту вроді бригаду, а, що, що за сімдесят дев'яту бригаду, чому там чи не, не, не міняють, щось таке. А, я, ну, питання, відповідь така, що тут питання до керівництва, і якщо знову ж таки по закону воїни мають право піти там на якийсь час, ну, якби у відпустку чи в, в, в зміну, так, а, то, будь ласка, треба писати відповідні звернення і рапорти і так далі. Ну, бо так воно має бути правильно. Так, а коли знову буде розклад по областях? Цього тижня він буде. Я думаю, що, ну, я не знаю, чи я буду робити це в святвечір шостого числа, можливо, я навіть зроблю це п'ятого числа. Можливо, я роблю, зроблю це п'ятого числа, тобто у четвер на наступний тиждень, на наступних сім днів. От, але так чи інакше робимо ми ці прогнози кожного тижня, тому слідкуйте, будь ласка. І зараз будемо виходити в прямий ефір наступний, де будемо, власне, розглядати тему, чи може бути новий масований наступ Ерефії. Тому цей ефір я завершую. Пам'ятайте поставити вподобайку. Хто за мною слідкує активно, підписуйтесь на мій офіційний YouTube канал, поширюйте відео, залишайте коментарі. Вдячний всім і кожному, хто йде відпочивати, всім тихої мирної ночі. Почуємось вже за кілька хвилин. Бережіть себе.